Доброго дня! Хочу вам представити котел Зубр. Опалюємо дровима, площу 120 квадратних метрів. Горить у нас він вільно 9 годин,
9.
Ні, 10!
10.
Да!
9 чи 10?
10!
Ой, не чує баба.
але бували дні, що палили і всі 11. Дуже котлом задоволені. Ось так він ось відкривається. Там дуже великий вміст дров. Так що ось підувайло. Відкривається так, що якщо що, можна і вичистити хорошо, або якщо відкриваємо так, щоб вітер задував, ось так ще відкривається. Котлом дуже задоволені. Так що, якщо вагаєтесь купляти, то сміло купляйте, не пожалієте, советую, провірений. Так що купляйте.